Без покарання, проте і з соціальними виплатами. Після того, як в Україні набрав чинності закон, який дозволяє бійцям після так званої С З Ч повернутися на службу, бажаючих скористатися такою можливістю виявилося чимало. Ті, хто уперше самовільно залишив військову частину до двадцять дев'ятого листопада, тепер можуть не просто повернутися у свій підрозділ, а й самостійно обрати інший. Скільки бійців скористалися цим на Миколаївщині, дізнавалася кореспондентка Т С Н Олена Шворак.
У кабінеті слідчого Держбюро розслідувань стоси документів. Це справи бійців, хто самовільно залишив військові частини. Їх називають С З Ч. Утім, багато прізвищ з цих списків викреслені. Це ті, хто вже повернувся на службу і часто в інший підрозділ.
Ми не повертаємось до того, що військовослужбовець повертається до частини, з якої він пішов, оскільки там вже, ну, фактично де юре і по факту є певний конфлікт між підрозділом і командирами. А це нове місце служби, нова можливість для військовослужбовців реалізувати себе і закрити кримінальну справу, продовжуючи військову службу.
Серед них тридцятирічний Артем Заскальний, доброволець з Кіровоградщини. У Т Ц К прийшов сам у перший день повномасштабного вторгнення, але втратив довіру до командира, коли дістав поранення.
Я получив ранення, контузію, і комбат шви не зняли і сказав комбат, що ти назад на нуль. Ми покинули частину. А це почув, що таке, і побратим слідчий визивав мене, я приїхав. Тільки не в ту частину, а в яку я захочу.
А от в матроса Володимира Апостолова ситуація протилежна. Він хоче до хлопців у свою ж частину. Звідти пішов, бо командир не відпустив на пологи дружини.
Я пішов в С З Ч для того, щоб побути з сином. Діма його звати, народився нормально. Два зуби вже роз- сьогодні намасили. <laughs> П'ятий місяць, сімнадцятого буде. А зараз так вийшла справа, ну, зламався я в цьому справі, на цих всіх стосунках, на цих відносинах.
Нині шанс реабілітуватися мають усі, хто пішов з частини уперше, і сталося це до двадцять дев'ятого листопада нинішнього року. Алгоритм дій такий.
Необхідно до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року звернутися до одного з відділів Державного бюро розслідувань, військової служби правопорядку, органів поліції або органів прокуратури. Після прибуття до військової частини командир протягом сімдесяти двох годин зараховує такого військовослужбовця до списків особового складу військової частини та поновлює йому грошове забезпечення. Крім того, такому військовослужбовцю поновлюються всі види соціальних гарантій, передбачених законодавством.
Лише за останні тижні тільки на Миколаївщині бажання повернутися на службу виявили майже півтисячі бійців, які самовільно залишили частини. Олена Шворак, Софія Шворак, Миколаївщина, Т С Н, один плюс один.